Актуальні теми регіону, факти, думки, експертні коментарі та відповіді на запитання. Українське радіо Львів представляє програму «Радіо День».
А на нашому студійному годинникові 12 година і 44 хвилина. Вітання усім, хто до нас доєднався. 18 травня у світі відзначатимуть Міжнародний день музеїв. У музеях Львова та Львівської області організовують тематичні заходи, буде їх безліч, будуть також події і в меморіальному музеї тоталітарних режимів «Територія терору», і не лише 18 травня, а й напередодні. Про них будемо говорити в цьому ефірі, а також поговоримо про роль музеїв у збереженні історії, культури та ідентичності. І з нами на зв'язку вже є Ольга Гончар, директорка музею «Територія терору». Ольго, вітання вам.
Вітання.
От, власне, до подій, які будуть 18 травня у музеї і напередодні, ми ще в нашій розмові згодом повернемося, але я, власне, хочу зупинитися так і розпочати нашу розмову на ролі музеїв у збереженні історії і для наступних поколінь, ну, власне, і в збереженні нашої історії від агресора. Це Росії, яка і тепер, і завжди посягала, ну і посягає на нашу історію. Щодо збереження історії для наступних поколінь українців, власне, музей «Територія терору» працює здебільшого з травматичними історіями. От, Ольго, як робота от з таким травматичним минулим працює на наше зцілення?
Зараз ми багато робимо екскурсій, у нас багато екскурсій, відвідувачів, і відчуваємо, що є величезний запит на дослідження сімейної історії, на збереження приватних архівів, родинних архівів. Тому, хоч теми складні, і кожна українська родина, на жаль, має дуже складну історію про втрати теперішні, про втрати в період Другої світової війни, але відвідувачі цікавляться, як з цим працювати, як зберігати і чому можна в музеях навчитись. Тому робота триває.
А, власне, якщо говорити про збереження історії від зазіхань агресора, ми знаємо, що від перших днів Великої війни в Україні заклади культури під прицілом росіян, випадки нищення культурних пам'яток, викрадення музейних колекцій стали масовими. Власне, я натрапила на статтю в такому виданні, як New York Times. Ще на початку 2023 році в цій статті зазначали, що це пограбування культурної спадщини може бути найбільшим із часів Другої світової війни. Ольго, ви є ініціаторкою і координаторкою музейного кризового центру. Чи маєте інформацію, скільки зараз музеї від початку вторгнення російські окупанти знищили або пошкодили? От яку маєте щодо цього інформацію, аби розуміти масштаби?
Насправді точної інформації немає. Найактуальніша інформація міститься на сайті Міністерства культури, і точної інформації немає, тому що в нас є окуповані території, і, відповідно, на них ми не можемо знати, скільки у нас втрат, але ця цифра оновлюється, і там уже близько більше 2,5 тисячі закладів культури загалом по всій Україні постраждало, тобто це не лише музеї, не бібліотеки, архівів, а музею близько 170, здається, десь так. Але за цю інформацію найкраще слідкувати на сайті міністерства.
От як вберегти нашу історію від агресора, знову ж таки, на прикладі, як це робить музей «Територія терору». Які, може, проєкти появилися, власне, які хочуть задокументувати усе, що є в колекціях музею, ну і також залишити для наступних поколінь. Ми підходимо до питання оцифрування колекцій музею, як зараз це відбувається.
Зараз у нас є грант за підтримки House of Europe, це Дім Європи, і ми оцифровуємо, діджиталізовуємо нашу колекцію, найцікавіші артефакти скануємо, описуємо і будемо публікувати на нашому сайті. І, власне, подія, яка відбудеться в неділю о 17-й годині, це буде такий екскурс нашими діджитальними проектами, тому що це наш не перший проект з оцифрування, який ми зробили. А ми розкажемо, чому ми це робимо, як це робимо, покажемо наші проекти 22-го, 23-го, 24-го років і запросимо, проанонсуємо в новий проект, тому що вважаємо, що максимально все треба цифрувати і публікувати онлайн. Це відкриває нові можливості для дослідників, тому що зараз багато архівів закрили або вони зруйновані, а науковою діяльністю треба далі продовжувати займатися. Тому, власне, музеї зараз всі дуже активно цим питанням опікуються, закуповується різноманітна техніка, ми багато всякого нового вчимося, і програми, і співпрацюємо з IT, тому, власне, про це все будемо детальніше розповідати на нашому заході і запрошуємо.
Ольго, не лише за грантові кошти вдається оцифровувати, так реалізовувати ці проєкти, чи не тільки? І коли почали оцифровувати в музеї колекції?
Ну, наш музей долучився в 22-му році, це після повномасштабного вторгнення у нас був перший проєкт. Тут варто зауважити, що так як це вже не один проєкт відбувся, то ми вже обростаємо різноманітною технікою, спеціальною, знаннями, тому і з грантами, і без ми цим займаємось. І варто ще зауважити, що у нас є реєстр музейних фондів, це така онлайн-програма, де зараз теж всі музеї туди завантажують свої експонати, щоб відвідувачі могли ознайомитись науковці. Це, власне, ця програма, якою завідує наше Міністерство культури, тому цифровізація, вона йде на дуже різних рівнях, від локального до масштабного національного, і завдяки цим проектам ми вже обростаємо якби знаннями такими, і вже самі скоро зможемо вчити, я так думаю.
А охочих повчитися вже є, надходять до вас такі заявки?
Насправді ми в минулому році теж мали такий досвід, долучалися до онлайн-курсу «Цифровий музей», де ми з колегами з Греції, Шевченківським гаєм робили онлайн-навчання для 30 музеїв з усієї України, ділились своїм досвідом, тому запит є величезний на нові знання, тому якщо такі музеї, які перші вскочили в різноманітні проекти, дізнались щось нове, то Це вітається, коли український музей може з українським поділитися своїми напрацюваннями, бо не завжди іноземні колеги знають наш контекст і можуть гарно знання передати. А коли хтось свій уже спробував, у нього вийшло, то тоді якби більше довіри і більше співпраця гарно виходить.
От ви в розмові згадали про подію, яка буде 18 травня у музеї території терору. Це, власне, будете знайомити із цифровим музеєм і буде екскурсія діджитальними проєктами музею. А я хочу повернутися до 17 травня і до події, яка тоді буде відбуватися, власне, йтиметься про подію вечірня екскурсія з істориком Юрієм Коденком, в якій йтиметься про історію створення музею, про колекцію радянського монументального мистецтва, експозицію «Бараці номер 1», «Вагон-телятник» і історії очевидців. Хочу, аби ми далі зупинилися, власне, на колекції радянського монументального мистецтва, бо мені видається, що в ефірі ми говорили про багато проєктів, які реалізує музей «Територія терору», але жодного разу не говорили про колекцію радянського монументального мистецтва. Власне, я прочитала, що налічує вона близько 70 об'єктів, може ви мене виправите, якщо я не права, і серед них скульптурні композиції, це і «Мати Батьківщина», «Воїн з прапором», і «Присяга з пагорби слави». Також є і інші пам'ятники. Ми знаємо, що на Львівщині, ну і у Львові вже повністю прибрали пам'ятники, які мали відношення до Радянського Союзу. І разом з поваленням пам'ятників тривали дискусії, чи ці пам'ятники викидати на умовний смітник історії, чи залишати в просторах музеїв різних. Павло Гудімов, він є колекціонером мистецтва, арт-менеджер, висловив раніше думку про те, що на Львівщині треба створити музей тоталітарних режимів, де б такі терміни, як декомунізація, дерусифікація, були б розтлумачені, в тому числі на прикладі тих же радянських пам'ятників. От, Ольго, чому пам'ятники, маркери радянської доби варто зберігати і яка їхня історична цінність, ну і чи є в них мистецька цінність, якщо можете відповісти щодо цього питання?
Насправді, згідно закону про декомунізацію, вважаю, що ми, як місто і музей, найкраще справилися з цим завданням. Стосовно декомунізації, все було демонтовано і перенесено в музей згідно чинного законодавства. І останні експонати, на які ми чекаємо зараз, це ще з пагорбу слави. Деякі елементи, які цінні для історії, ми збережемо. Я абсолютно погоджуюсь, що для цієї колекції має бути створений окремий музей, який би, можливо, це буде наш філіал, не знаю, який би розповідав, що це була за доба, хто ці всі монументи створив, що вони означають, про їхніх авторів, тому що багато авторів були потім репресовані і знищені тою самою владою, яка, власне, ці монументи поставили. Яке це мало значення в сучасній незалежній Україні і, власне, історія їхнього переміщення в музей. З точки зору історичної це дуже-дуже цікаво і важливо для того, щоб бути вакцинованим від тоталітаризму і розуміти, що це таке. Тому Ми раді, що це складний проект, але ми раді, що ми змогли цю колекцію зібрати. І я насправді не знаю, чи ще якесь місто в Україні змогло демонтувати все і перенести музей згідно чинного законодавства і зберегти. Тому що, як ми знаємо, зараз там піднімається питання створення музеїв і в Києві, і в інших містах, але вже зараз постає питання, де брати експонати.
Угу.
Тому що дуже багато всього було втрачено під час демонтажу.
Угу.
Стосовно мистецької цінності, як мистецтво, яке представляє течію соцреалізму тої доби, думаю, теж воно вартує збереження. Звичайно, при тому, що це все потрібно рефлексувати, обговорювати, дискутувати, говорити про той час, про умови праці митців, чому вони це робили, і, звичайно, як вони цьому опиралися, і як в межах тих, яких було під час радянської доби, вони робили теж такі певні мистецькі провокації, створюючи ці всі монументи. Тому це все варто того, щоб це досліджувати, про це говорити, розуміти, в якому часі ми жили, і більше цінувати свободу, більше цінувати те, що ми маємо зараз. Ось, тому це дуже цікава колекція. І останні монументи з пагорбу слави, і будемо тоді вважати, що ми маємо все в території терору. І наступний етап, можливо, це не буде дуже швидко, але я думаю, що це колись стане окремим музеєм.
От хто був так на території музею «Територія терору», то може сказати, що він є доволі компактним, 70 об'єктів, пам'ятників, доволі таких масштабних, як їх усіх помістили.
Ну, тут варто розуміти, що така цифра, як 70, виникла тому, що під час демонтажу деякі монументи, вони були як фрагментами перенесені. І, відповідно, ми їх маркували окремо. Тому самих монументів менше, але якщо от розібрати все, що переїхало, то десь вийде така цифра.
Угу.
Тому наразі так, вони дуже компактно розміщені в нас на нашій парковці. Ми жартуємо, що вони нарешті відпочивають, і відвідувачі теж так жартують, і на парковці припарковані до наступної точки відправлення і переосмислення. Тут варто ще зауважити, що, наприклад, на окупованих територіях ми бачили останні новини, буквально в травневі ці всі дати, що були відкриті нові пам'ятники Сталіну. І це дуже, дуже страшно, це все потрібно фіксувати, тому що окупанти фактично повертають нас, наші території тимчасово окуповані, назад в історію, якщо це можна так назвати, але важливо все зберігати, проговорювати, осмислювати, щоб ніколи знов таки не було ніколи знов.
Так, з вами погоджуюся. Декілька хвилин до завершення нашого ефіру і, власне, прочитала, що до Міжнародного дня музеїв львівські музейники вирішили об'єднатися, щоб зібрати гроші на відбудову зруйнованого росіянами музею Романа Шухевича. Ольго, ви є головою, власне, громадської організації «Новий музей». І ця організація в січні цього року оголосила збір на відновлення музею Шухевича, який постраждав від падіння уламків шахеда. Скільки грошей вже зібрали, ну і скільки ще потрібно, хоч приблизно?
Наразі зібрано близько мільйона, десь не вистачає десь 30 тисяч, десь так до першого мільйона. Ну, ще кошти потрібні, ще багато коштів потрібно, але радує те, що дуже багато установ наших колег з перших днів цього року робили різноманітні акції.
Ще потрібно багато.
Це були музеї для музея, і ось ми, власне, продовжуємо. І буквально в ці дні музею там уже більше 25 установ культури долучаються до цієї акції. Будуть розміщені плакати з QR-кодами, можна буде в деяких установах заходити за донат на музей Романа Шухевича, в якихось установах заходити, ознайомлюватися з інформацією. Тобто це також про солідарність, про співпрацю, і поступово кошти будуть збиратися, очікуємо на іншу підтримку. Тому дуже раді, що так багато наших колег зі сектору культури відгукнулося і відкрило свої установи для того, щоб цей збір тривав.
Ольго, дякую вам за цю розмову. Ефірний час сплив. Слухачам нагадаю, що з нами на зв'язку була Ольга Гончар, директорка музею «Територія терору».